Вітаю! Презентація для учнів профтехосвіти. Тема: натуральні волокна рослинного походження. Льон. Льон – це однолітня трав'яниста рослина, зі стеблин якої отримують волокна. Вирощують два основних види – льон-довгунець, льон-кудряш. Довжина волокна залежить від довжини стеблини та сорту льону. Найбільш довге та якісне волокно отримують з довгунця. Вирощують льон в Україні, на Поліссі, в північно-західному регіоні, у Білорусі, Польщі, Чехії, Болгарії, Голландії, Франції, країнах Прибалтики. До стеблових луб'яних волокон, окрім льону, належать коноплі, джут, кенаф, кендир, рамі. Процеси первинної обробки льону. Замочування лляної соломи. Чим довша солома, тим вона якісніша і дорожча. Друге – сушіння. Третє – зминання. Четверте – тріпання. Після первинної обробки виділяють елементарні волокна льону, які придатні для використання у текстильному виробництві. Використовують довге волокно, коротке волокно кудель та очіс, який отримують при прочісуванні тріпаного льону. З коротких волокон та очисів виробляють грубі товсті полотна технічного призначення та канатно-мотузкові вироби. Будова елементарного волокна льону. Елементарне волокно у повздовжному вигляді – це довга тонка і гладенька клітина з загостреними кінцями. У поперечному розрізі волокно має вигляд багатокутника з вузьким каналом посередині. Така структура волокна обумовлює гладкість та блиск, високу теплопровідність, високу міцність та низьке видовження. Розглянемо малюнок та замалюємо. На малюнку бачимо комплексне волокно, яке складається з чисельних елементарних волокон, склеєних пектиновими речовинами. У складі волокна 80% целюлози, 20% домішок жирових, барвних, мінеральних, воскоподібних і 5% лігнину, який забезпечує жорсткість. Завдяки наявності лігнину лляні тканини мають добрі антисептичні властивості, стійкі до гниття, витримують вдвічі більше циклів прання порівняно з бавовняними, мають високу гідрофільність, менше руйнуються внаслідок опромінювання. Рослини льону мають природний колір – бурий, світло-жовтий, світло-зелений. Дуже корисне насіння льону, його вживають у чистому вигляді, додають до різних страв, а також виготовляють олію.
Властивості волокна льону. Перше. Механічні властивості. Висока міцність 54-72 середнього навантаження ТЕКС. Висока стійкість до стирання. Подовження становить 2-2,5% у сухому стані, 2,5-3,5% у вологому стані, тому лляні тканини краще зберігають форму. Пластична деформація 60-70% зминання. Друге. Фізичні властивості. Має високу гігроскопічність 12%. Набухання від вологи, об'єм збільшується на 40-45%. Теплостійкість 160-170 градусів та світлостійкість вища, ніж у бавовни. Третє. Хімічні властивості. Висока хімостійкість. Стійкий до дії кислот, після кислотних обробок пом'якшується, чутливий до лужних обробок. При відварюванні в лужному розчині втрачає міцність. Характер горіння. Горить так само, як бавовна, інтенсивно, жовтим полум'ям з запахом паленого паперу. Використовують льон для виготовлення тканин різного призначення – платтяно-костюмних, декоративних, білизняних, технічних потреб та для канатів та вірьовок. Розглянемо фото 1. Набивка луб'яна для герметизації. Фото 2. Прочісане смоляне клоччя для будівельних робіт. І фото 3. Сантехнічна пакля, ізоляційний будівельний матеріал. Ба більше, лляні текстильні матеріали широко застосовують у виробах постільної та столової білизни. Тканини з льону мають дуже високу повітряпроникність. Отже, людина у лляному одязі буде комфортно себе почувати як у спекотну, так і в прохолодну погоду. Дякую за увагу! Прошу залишити коментар, поставити лайк та підписатися. Кременчуцький професійний ліцей. З вами була викладач спецдисциплін Svitlana Daysun. До нових зустрічей!